Суд обрав запобіжний захід народному депутату Євгенію Шевченку. Його відправили під варту до 11 січня без права внесення застави. А як відреагував сам Шевченко на це рішення, як загалом це засідання відбувалося, на що звернула увагу наша журналістка Аліна Шишова. Зараз вона перебуває в Печерському райсуді Києва. Аліно, вітаю, доброго вечора. Розкажіть, будь ласка, про те, що відбувалося. От, власне, що ви помітили, на що звернули увагу в справі суд проти Євгенія Шевченка.
Вітаю, Сергію. Сам Євгеній Шевченко був стриманим і утримався від коментарів. Прокурори клопотали про запобіжний захід Євгенію Шевченку під виглядом утримання під вартою на 60 днів без права внесення застави. Суд повністю погодив клопотання прокурорів. Коментувати запобіжний захід прокурори нам відмовились. Адвокати ж у свою чергу просили пом'якшити запобіжний захід, взяти на поруки або ж під домашній арешт. Нагадаю, за інформацією правоохоронців, пан Шевченко поширював викривлену інформацію про командування Сил оборони України та настрої серед українців в інтересах Росії. Також пан Шевченко закликав у телеграмі президента Володимира Зеленського починати переговори з Путіним на будь-яких умовах. До цього він додав, що Зеленському треба піти з посади самостійно, або Захід начебто змусить його це зробити. На це відреагували СБУ та ДБР. Вчора ці органи прийшли до нардепа і оголосили йому про підозру у держзраді. За статтею йому загрожує до 15 років ув'язнення з конфіскацією майна. Але нагадую, наразі поки що обрали запобіжний захід у вигляді утримання під вартою до 11 січня. Студія, на цьому у мене все. Передаю вам слово.
Дякую, Аліно. Дякую щиро. Аліна Шишова з залу Шевченківського суду, де сьогодні відбувалось засідання з обрання запобіжного заходу Євгенію Шевченко. Насправді про цю тему точно варто поговорити детальніше і заплановано в нас відповідне обговорення. Я, знаєте, чого не розумів? Не так давно Валерій Чалий, дипломат, писав про те, що каже, от буде кількість таких випадків збільшуватись. Я не зрозумів одного, а для чого Шевченку це взагалі було робити? Тобто він спочатку прийшов там, наговорив, власне, на статтю, по суті, і потім буквально наступного дня пише в Telegram, звертаючись, ну, заочно до Дубінського, який теж вже в СІЗО, каже: Саня, жди, скоро буду.